Ось і настав третій етап приготування наливки. Перед цим я ягоди засипала цукром. Дивіться, як він уже гарненько тут розчинився. Ще трохи на дні залишилось, то нічого страшного. Пройшло десь у мене 2 недільки. Тепер мені потрібно оцю цукрову рідину злити в іншу ємність. Вийшло десь приблизно 3 літри, можливо, трохи більше. Це поки відставляємо в сторону. А тепер вишні, які залишились, потрібно перекласти в кастрюлю. Бачите, вишня стала така вже зморщена. І, до речі, вона дуже смачна. Можна з нею готувати торт «П'яна вишня». Я якось готувала, дуже смачний виходить. Але цю вишню викидати я не буду. З неї потрібно також витягнути всі ці смаколики, всі соки. Тому заливаю її водою. Тут у мене в банці залишилось трохи цукру, я сполоснула теплою водичкою і виливаю це все до вишень. Якраз цей цукор весь сюди піде. Ось так залила, щоб вода покрила вишні. Ставлю це все на плиту і прогріваю до такого теплого стану. До кипіння не доводжу, щоб не випаровувався алкоголь. Накриваю кришечкою і залишаю це все ще на ніч. Такий смачний компот з цього всього вийде. Ну а потім буду вже поєднувати завтра ці всі три інгредієнти. Ну що ж, компот, як бачите, став уже такий червоненький, насищений. Постояло це все у мене ніч. Тепер мені треба злити це діло. Ой. Ну що ж, тепер мені потрібно поєднати ці три рідини. Беру ще один бутель, ставлю обов'язково лійку з ситом, тому що тут трохи черв'ячки попадаються. І першою зливаю спиртову суміш, яку ми заливали з самого початку. Да, колір просто шикарний. Тепер сюди додаю цукровий сироп, це наша друга суміш, яка була. Ой, такий густий, аж тягнеться ніби. Ну що ж, тут десь ще літр півтора влізе цього компоту, але вже все дуже смачне, я скуштувала, то можна вже не додавати. Але ж ну шкода такий компот виливати. Ну що ж, 10 літрів у нас якраз вийшло смачнючої наливки. Зараз ми поміряємо, скільки тут градусів, кому цікаво, бо мені теж цікаво, і скільки цукру. Так, виходить у нас 5% алкоголю і 15% цукру. Так, ну що ми доробили за кадром? Ми відлили з загальної ємності літр приблизно цієї смачної наливки, додали туди літр спирту і ще додали такої самої витяжки зі смородини. Ми також робили паралельно ще таку саму наливку зі смородини, щоб трохи поєднати, бо смородина має дуже приємний аромат і смак. Вийшло дуже смачно, як бачите, 5% спирту вийшло.
Це не так і багато, ну і не мало, так скажемо. Це ж не напій, щоб напитися, це напій, щоб смакувати. А також по цукру 15 вийшло, я вам теж це все показала. Тут ви, в принципі, можете вже доводити кожен до свого смаку, хто що бажає, але процент спирту потрібно трохи повишати навіть тому, що вона повинна стояти і щоб вона у вас просто не прокисла. А так вона буде гарно зберігатися, не буде бродити. Ну, звичайно, поставити потрібно в холодному місці, десь прохолодному тримати. У нас в погребі зазвичай стоїть. Покажу вам зараз цей колір, який виходить. Насичений, дуже красивий. Ось такий, дивіться, янтарно-червоненький колір, дуже гарний. Дуже ароматна виходить наливочка, такий приємний вишневий смак. І от смородинка дає таку свою нотку, тому якщо обов'язково є смородина, можна навіть разом з вишнею робити. Ми іноді так робили і смородину, можна і малину там додати, ну, різні ягоди, які бажаєте. І ось така в нас виходить смакота, смачнюча наливочка домашня. Замість вина те, що треба, щоб смакувати, пригощати друзів, гостей. Ось так. Це дійсно дуже смачно, друзі. Готуйте, зберігайте собі рецепт, користуйтесь на здоров'я і смачного!